От вам історія, як один і той самий начальник Т Ц К спочатку в дві тисячі восьмому році виключив людину з обліку як непридатну до військової служби, і він більше був не військовозобов'язаний. І вже ось о сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, цю саму людину зловили, затягнули, забрали в нього тимчасове посвідчення, порвали і замість того поставили його на облік, написали В Л К, що він повністю придатний. Друзі, вдумайтеся, як зараз діють деякі працівники Т Ц К. Людина, яка була визнана непридатним, виключена. Зараз вона вже повністю придатна і отримала бойову повістку. Бойову повістку відправляють тепер, от, будь ласка, служи. Скажіть, будь ласка, це взагалі як? Це правова країна чи як? Це законні дії. І саме що цинічно, що один і той самий начальник Т Ц К, одне і те саме прізвище, тільки в дві тисячі восьмому році виключили, в дві тисячі п'ятнадцятому йому захотілося, і він людину поставив на облік. Оце принцип "служити будуть усі". Ви вдумайтеся, як це так взагалі? Непридатна людина до військової служби виключена з обліку. Зараз його знову пхають у З С У. Друзі, хочу сказати, що якщо ви або ваші близькі стали схожою ситуацією, то звертайтеся, будемо допомагати. Як завжди, ваш адвокат Неклеса.